Дядь Толя, що це ви ходите дивитеся?
Дивлюся, чи нема пройобів.
А що це воно наче таке кривувате, наче некрасиве?
Ну, ще влажно, мокре, ще висохне, йдемо, поки там досипав.
У вас же є сухенька?
Це мокре, да?
Ага.
Диви. Ну, воно чухається. А це вчорашнє, да, бач?
Ой, гарно, гарно. І що це, конечний результат? Чи як сказав заказчик? Що?
Я не говорив з ним. Вже зараз приїде, бо його вдома нема. Приїде, так поговоримо з ним, щоб питаємо.
Якщо що, тоді фасадною шпакльовочкою, да?
Ну да, обязательно, если захоче він. А если не захоче, я ж сам ж не буду робити.
Ну да. Ну вам нравится те, що ви зробили?
Да, а там, ну, пожалуйста, а, блядь,
Що таке?
щось попало. Ну, дивись, красиво.
Красиво, красиво. А той кусочок, що ви не заділаєте той кусочок? Що це ви покинули, да?
А то він сказав, на там він дає пристройку і стройку.
А, там не надо?
Я там бачу, до труба якась торчить, там щось де ще щось строїться.
Ясно.